Отже, українські захисники знищили п'ятдесят два шахеди. Про це повідомили у повітряних силах. Цієї ночі Росія запустила по території України рекордну кількість дронів «Камікадзе» – п'ятдесят чотири. Вони летіли з північного напрямку, Брянська область та Південно-Краснодарський край. Ворог спрямував атаку на військові об'єкти та об'єкти критичної інфраструктури держави в центральних регіонах країни, зокрема на Київщину.
І наша кореспондентка Валерія Дерменжиєва має інформацію про наслідки нічної атаки, зокрема в Києві. Вона зараз з нами наживо. Лєро, вітаємо. Як минула твоя ніч і що можеш розповісти?
Так, вітаю, колеги. Ніч дійсно минула сьогодні дуже гучно. І якщо цікаво, то я із другої ночі не спала сьогодні. Відзначу, що я перебуваю в Голосіївському районі столиці, і от а, поряд біля будівлі, а, власне, за попередніми даними, саме сюди а, був, власне, тут збитий безпілотник, і він спланував і просто от створив таку дірку в будівлі. А, знаємо, що тут загинула одна людина, і одна людина постраждала. Бачимо, що під ногами дуже багато уламків, скла, дуже багато якихось пластикових рештків. От просто зараз можете спостерігати тут залишки столиків, стільців. Тут була така кав'ярня, от бачимо, люди працюють, намагаються прибрати територію. І е, відзначу також, що е, навколишні машини, автівки, які стояли поряд, вони е, пошкоджені вибуховою хвилею. Також пошкодило заправку, яка знаходиться поряд, повибивало вікна, шибки, двері. І от я, мені вдалося таки знайти людину, яка живе от в цьому районі, і вона нам розповіла про те, як минула ніч і про наслідки, власне, саме для неї. Послухаємо.
Десь мешкаєте?
Да, я в цьому будинку мешкаю.
Скажіть, як було, да?
Що бачили, що чули, да, як це відбувалося?
Ну, дуже голосно це відбувалося, бахкало, і воно мені лобове стекло, він подлітали. Е, і включився світло в, там, в автомобілі, бачите, все побито, лобового вже нема.
Угу. А у котрій було, як почалось?
Ну, близько другої години було. І почалось, ну, як, як зазвичай почалось. Бахкало, бахкало, а потім е, ось такі прям сильні вибухи, і прям аж світло-світло стало. І таких декілька вибухів.
Угу. Сказали, тут людина загинула. Ви щось чули, бачили?
Я нічого не чула. Написали, ну, вже в, в телеграм-каналах тільки написали, і тому оце ж побачила.
Угу.
А коли вперше вийшов, ну, сьогодні?
Страшно.
Тільки щойно?
От тільки щойно вийшла. Я боялась, що в мене дитина одна вдома, я боялась виходити. Оце вийшла, і тут такий сюрприз, що мене машину треба ремонтувати.
Угу.
Е, Страшно було вночі?
Дуже. Це, я просто в Чернігові була, коли початок був війни, то там був, було дуже страшно. А це, напевно, ну, одне з таких страшних подій.
Мгм.
Ну, в Києві такого ще не було. По, по крайній мірі, у нас в будинку так точно.
Скажіть, будь ласка, замінити лобове скло, скільки вам обійдеться?
Е, не, ще не знаю, ще не дзвонила. Я ж при вас тільки до автомобіля підійшла. Бачите, і тут куча всього, бачите, вон такого.
Мгм.
І бачу, що і фарбу, і фарбу, і все на світі.
Як вас звати?
Мене Людмила.
Колеги, я також додам, що це приміщення, воно не житлове, однак були тут люди і загинула людина. І я також додам, що унаслідок попадання дрону і руйнування, власне, стіни в цій будівлі зайнялася пожежа. Це сталося близько третьої ночі. За годину вже рятувальники ліквідували пожежу і залучили вісімнадцять людей особового складу та чотири одиниці техніки. Я залишаюсь тут, от спостерігаю за ситуацією, будемо слідкувати за подіями, намагатимемося поспілкуватися із власниками, зокрема, цього, цієї кав'ярні, і знайдемо ще очевидців, обов'язково розповімо і передаю вам слово.
Лєро, дякуємо тобі. Так, дійсно, кияни сьогодні, напевно, більшість не спали з другої ночі, коли почали працювати активно сили протиповітряної оборони, тому що росіяни завдали масштабного чи не наймасштабнішої атаки чотирнадцятої з початку цього місяця по столиці.